Більше тисячі коростенців та гостей міста були присутні на урочистому відкритті пам'ятника Добрині Нікітичу в рамках святкування тисяча триста сьомої річниці з дня заснування міста Коростеня.
Центром святкування є відкриття пам'ятника, пам'ятника Добрині Нікітичу. І якби цим пам'ятником ми завершаємо комплекс древлянської слави. Я хотів би нагадати, що першим в цьому ряду був побудований пам'ятник князю Малу, це князю Древлянському, Коростенському. Потім були княжна Малуша, його дочка, малолітній князь Володимир, хреститель Київської Русі. Таким же чином було побудовано пам'ятник княгині Ольгі.
Створення ж та встановлення пам'ятника профінансував уроженець Коростеня меценат Аркадій Матусевич, який нині проживає у Таганрозі. Задум бронзової композиції, у якій богатир Добриня Нікітич в одній руці тримає батіг, а іншою гладить коня, належить скульптору Ігорю Зарічному.
Ставилась задача патріотичного виховання і коростенців, і майбутнього покоління.
Гостям свята також сподобався художній образ минувщини.
Своєобразне завершення історії древлян в скульптурі. Тобто це ще одна з туристичних атракцій, яка, я вважаю, дуже гармонічно влилась в наш парк.
До святкування у Коростені долучились і представники обласної влади.
Я бажаю нам всім тільки гараздів, здоров'я, натхнення усім. Обов'язково буде процвітати ця коростенська славна земля, наша рідна Житомирщина і наша славна рідна держава Україна.